Привіт, Леся.
Усі діти подружжя Косачів отримували початкову освіту вдома. Для них письменниця та перекладачка Олена Пчілка, мама, сама перекладала українською мовою найвідоміші дитячі твори світової літератури. До того ж, про домашнє навчання в родині Косачів писала у спогадах наймолодша сестра Лесі Українки Ізидора. Олена Пчілка, коли вчила когось зі своїх дітей чогось, рідної чи чужої мови, то ставила високі вимоги, а водночас за різні дитячі пустощі і провини не карала. Після такої домашньої підготовки брати та сестри Лариси продовжували навчання у гімназіях. Проте Леся через хворобу з 10 років продовжувала надалі навчатися вдома. Ось що про це каже доктор філологічних наук, завідувач кафедри теорії літератури та зарубіжної літератури Волинського національного університету імені Лесі Українки Сергій Романов.
Це була свідома позиція батьків, зокрема Олени Пчілки, яка вважала, що казенна так звана освіта може зіпсувати дітей. Зіпсувати не тільки в сенсі тому, що вони русифікуються, а в тому, що їх можуть або травмувати вихователі, які не завжди були, ну скажімо так, підготовлені до роботи з обдарованими цікавими дітьми. Можуть ровесники якось не так вплинути. Тому оцей вибір освіти, домашньої освіти, він був дуже дієвий і дуже вдалий на той час. Сама Пчілка пізніше писала, що вона, сама мати писала, що вона спеціально створювала ці умови, дещо штучні, як вона розуміла, умови національно зорієнтованої української освіти для своїх дітей. Чи були ці умови ефективними? Я думаю, що відповідь на це питання достатньо очевидна. Просто можна глянути на біографії, на звершення всіх дітей Косачів, які всі виросли людьми талановитими, які багато зробили в культурі, в економіці, в політиці українській того часу, які, зрештою, всі стали творцями української держави. І це не тільки опіка матері, може скластися у декого уявлення, що ось мати просто задавала вправи і діти ті вправи виконували. Ні, мати займалася мовами з дітьми передовсім, вони могли говорити один день французькою, другий німецькою, аби розвивати себе. І знову ці всі байки, що Пчілка давала цукерки за гарне навчання, це теж неправда. Завжди, завжди для Пчілки був момент інтересу. Вона завжди ставила це те, що дітей треба зацікавити. Але не сама мати цим займалася. Займалися спеціальні викладачі, які давали дітям виклади тих предметів, які, скажімо, не могла давати мати. Крім того, був Михайло Драгоманов, дядько, на той час перший розум України, посол України в Європі, так званий культурний, який теж великою мірою долучався до цього освітнього процесу. Ну і головне, що давала освіта в такий спосіб, це зарядженість на пізнання нового. Леся Українка, як її брати і сестри, вчилася все життя. А ця жадоба до нового, цей інтерес до нового, який дуже часто в молодих людей зникає, був впродовж життя усіх Косачів. Тому це дуже ефективна, направду, методика.
Сміливо можемо казати, що це був аналог дистанційної освіти в реаліях 21-го століття, причому в найкращих і найбільш ефективних його зразках. Ну а педагогічні погляди Пчілки близькі за духом до реформи навіть нинішньої нової української школи із пріоритетом відповідальності, а не примусу.